Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо, який документ вважається розрахунковим документом. Відповідно до статті другої Закону України від шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер двісті шістдесят п'ять про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, розрахунковий документ – це документ встановленої форми та змісту. Може бути касовий чек, товарний чек, видатковий чек, розрахункова квитанція, проїзний документ тощо, що підтверджує факт продажу товарів, надання послуг, операцій з видачі готівкових коштів держателям електронних платіжних засобів, отримання або повернення коштів, торгівлю валютними цінностями в готівковій формі, створений в паперовому або в електронній формі у випадках, передбачених законом двісті шістдесят п'ять та зареєстрованим у встановленому порядку реєстратором розрахункових операцій або програмним реєстратором розрахункових операцій чи заповнений вручну. Дякую за увагу.